Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент України Володимир Олександрович Зеленський відвідав Сумщину, відвідав наших героїчних воїнів ЗСУ, які зупинили російський наступ і нищать ворога, і зробив коротку заяву. Він сказав, що по дорозі на Сумщину мав розмову по телефону з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Говорили вони про мир, про встановлення миру в Україні як результат візиту спецпосланця Дональда Трампа Стівена Уіткофа в Москву і його розмову з диктатором Путіним. Президент України Зеленський сказав, що у нас позиція з США одинакова: встановлення миру в найкоротші сроки. Встановлення миру в найкоротші строки. Ось таку заяву зробив президент Зеленський. Він подякував європейським партнерам за підтримку України і прагнень України до миру. Ну і сказав, що готується зустріч Дональда Трампа, диктатора Путіна і президента Зеленського. Але це все буде залежати від результатів перемовин за участю експертів, радників по безпеці, які будуть найближчим часом. Себто перед основними перемовинами будуть, як кажуть, зустріч технічних працівників, як можна би сказати, так? Ну і ще Зеленський сказав, що головне в умовах миру чи перемир'я з Росією, головне чесність. Чесність, справедливість. І висловив надію, що на цей раз Росія не буде обманювати Сполучені Штати Америки і Україну. І мир в Україні нарешті буде встановлений. Отака заява президента Зеленського, яку він висловив з Сумщини, там, де наші Збройні Сили України, хлопці, дівчата Збройних сил України героїчно стримують російського окупанта. Що ж, я скажу коротко свою думку. Вислухавши промову Володимира Олександровича Зеленського, я ухопився за його останні слова. Ми надіємося, що на цей раз Росія поступить чесно. Скажіть, будь ласка, наведіть мені, будь ласка, приклад всіх, хто буде слухати це відео, коли Росія поступала чесно.
Ну от, я сам історик, український історик та журналіст. Отак, перебравши в головах в думки, да, про всі мирні перемовини після війн, особливо тих війн, які Росія програвала, а потім Росія поступала безчесно, як завжди. Так? Ще канцлер Бісмарк казав німецький: мирний договір з Росією не вартий того паперу, на якому він буде підписаний. Але що буде далі, покаже час. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.